Хочеш зробити свій візит до сімейного лікаря максимально ефективним? Тоді дотримуйся цих простих п'яти правил. Правило перше. Підготуй список своїх скарг. Так ти зможеш не забути щось, а сімейному лікарю буде трошки легше. Правило друге. Візьми результати попередніх аналізів та обстежень, а також консультацій спеціалістів, якщо такі були. Так сімейному лікарю буде легше. Сюди ж візьми з собою всі ліки або їх список. І під всі я маю на увазі всі. Сюди відносяться і ліки, і біологічно активні добавки, якщо ти такі приймаєш, і вітаміни. Як довго і чому ти їх приймаєш. Правило третє. Будь чесним. І тут я маю на увазі абсолютно чесним. Вільно говори про своє психічне здоров'я, а також про проблеми з боку статевих органів. Правило четверте. Одягнись зручно. Адже тобі, можливо, доведеться роздягатися для У З Д, Е К Г, послухати серце, послухати легені або оглянути шкіру. Тому одягайся дійсно зручно, щоб було легко роздягатися. І останнє правило, але від цього воно не менш важливе: задавай питання будь-які, навіть найбезглуздіші. Не бійся цього. Коли закінчити прийом, коли розпочати прийом наступного, що робити, коли стане краще, що робити, коли стане гірше. Чи можна вам зателефонувати, або чи можна вам написати краще, чи коли прийти на повторний огляд, якщо лікар ще не сказав цього. Якщо ти ще не підписався на мою сторінку, підписуйся, щоб не пропустити наступне відео. Па-па!